Доброго ранку, мої маленькі дослідники! Сьогодні ми будемо вивчати дуже цікаву і важливу тему – просторові уявлення. Це означає, що ми будемо вчитися, як правильно орієнтуватися у просторі, куди ми йдемо, де що знаходиться, які предмети розташовані поряд, а які на відстані та між ними. Ну що, готові? Тоді починаємо.
Діти, подивіться, перед вами малюнок з напрямками вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Це ті напрямки, які ви вже знаєте. А зараз давайте потренуємось.
А давайте ми з вами трохи розімнемося. Повторюйте рухи за мною. Підніміть ручки вгору, опустіть ручки вниз. Поверніться ліворуч. А тепер праворуч. Покладіть ручки перед собою, а тепер за спину. Чудово, діти! Ви дуже уважні.
Діти, подивіться уважно на малюнок і скажіть, де знаходяться звірі? Звірі знаходяться під стільцем. А на цьому малюнку де знаходяться звірі? Над стільцем, вірно, малята. Наступний малюнок. Де знаходяться звірі? За парканом. Де знаходяться звірі? В коробці. Молодці, правильно, в. А ще предмети можуть знаходитись ліворуч та праворуч, так як наші ручки. Ліва ручка та права ручка. А зараз пограємо в гру, де знаходиться. Скажіть мені, будь ласка, де знаходиться песик або мишка? Де знаходиться песик? За ніжкою слона та на слоні. Де знаходиться мишка? Під столом в кріслі. Де знаходиться мишка? За книжкою між кубиками. Де знаходиться песик? На слоні біля слона. Де знаходиться мишка? Мишка знаходиться в коробці та перед будинком. Молодці.
Наступна гра «Знайди предмет за описом і покажи пальчиком». Знайдіть іграшку, яка лежить на столі.
Що стоїть біля шафи? Яка тварина сидить на ліжку? Що стоїть перед зайчиком? Наступне ваше завдання. Подивіться, що знаходиться праворуч та ліворуч. Назвіть ці предмети. Для вашої зручності поставте відео на паузу. Подивіться на картинку. На цій картинці зображена ваза, кошик, м'яч, олівець, кубик, ведмідь, картина та шафа. Скажіть, будь ласка, де знаходиться шафа? Де знаходиться стіл? Де знаходиться ведмідь? Перед чим лежить кубик? Що знаходиться праворуч? Що знаходиться ліворуч? Наступне ваше завдання – вам потрібно домалювати малюнок. Наприклад, намалюйте посередині будинок. Вгорі праворуч сонечко, дерево зліва, а знизу біля будинку квітку. Це завдання ви можете зробити після заняття.
Молодці, мої малята, ви справились з моїми всіма завданнями. Ви дуже старались. Тепер ви знаєте, як знайти, що знаходиться зліва, справа, попереду чи позаду. Наступного разу ми ще раз з вами потренуємо. А зараз дайте мені повітряне обіймашко через екран. Ось так. Молодці, малята, бувайте, до нових зустрічей!